Доброго вечора, ми з України. "Фаворитка" – це фільм відкриття 76-го Каннського кінофестивалю з Джонні Деппом в головній ролі. Це буде перша за 3 роки поява актора в проєкті, та ще й на події такого масштабу. Адже, як відомо, крайня роль Деппа була у фільмі "Фантастичні звірі. Злочини Гріндельвальда". І тепер, вже після перемоги в суді над його колишньою, цей фільм можна вважати своєрідним камбеком Деппа до світу кіно. "Фаворитка" – це нова довгоочікувана стрічка французької акторки та режисерки Майвен Лебеско, авторки фільму "Мій король". Власне, сама Майвен і зіграла головну роль, роль Жанни Дюбарі. А Джонні Депп втілив Людовіка XV, де разом з ним також зіграли П'єр Рішар, Луї Гарель, Паскаль Грегорі та інші в одному з найдорожчих французьких фільмів останніх років, бюджет якого на секундочку склав майже 23 мільйона доларів, знімання якого розпочалися влітку 2022 року і тривали близько 3 місяців. Основною знімальною локацією, звичайно, що став Версаль. Також акторів можна було помітити в різних районах Парижу, в декораціях якого відтворювали France 18 століття. До речі, цікаво, що сценарій стрічки був написаний Майвен з думкою про іншого актора в ролі Людовіка XV, якого мав зіграти один відомий французький актор, хоч його ім'я й не називають. Проте той відмовився, а пошук нового кандидата зайняв кілька років. У 2019 році Джонні Депп доєднався до проекту, хоч він і 100% не був, що Майвен таки затвердить його кандидатуру на цю роль. Проте Джонні пощастило. До речі, Депп не вперше заговорив французькою, адже він багато років жив у France разом з Ванесою Параді, з якою вони мають двох спільних дітей. Тому спеціально опановувати для зйомок у фільмі мову йому не доводилося. Власне, Жанна Дюбарі, яка була відома як графиня Дюбарі, народилася в бідності, але стала фавориткою короля Людовіка XV, незважаючи на всі чутки, які крутилися навколо цієї особи. Фільм Майвен зосереджується на злеті та падінні графині. І як ви вже зрозуміли, я зміг переглянути дану стрічку і тепер готовий її обговорити з вами більш детально. Але перед цим я хочу нагадати, що мене звати Юра Лис, а ви знаходитесь на каналі YuraLys Films, який розповість вам про найцікавіші новинки кіно. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих свіжих кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже багато чого цікавого. Ну а ми в свою чергу розпочинаємо. Жанна – молода жінка з робітничого класу, яка жадає багатства та задоволень. Використовує свій інтелект і привабливість, аби піднятися по сходинкам соціальної драбини. Вона стає фавориткою короля Людовіка XV, який, не підозрюючи про її статус куртизанки, шалено в неї закохується. Всупереч всім правилам пристойності та етикету, Жанна переїжджає до Версалю, але її переїзд викликає скандал при дворі.
Після перегляду одразу виникає питання, як же Майвен вирішила трактувати образ на екрані такої доволі неоднозначної особистості? Жертва умовностей і статусів? Феміністська ікона? Що й впирається в сюжет, а саме в сценарне питання. Адже історія, написана Майвен, виглядає як реальні історичні факти, які показують нам фрагменти з життя Жанни Дюбарі, але аж ніяк ідеально її не розкривають як особистість. А що й говорити про героя Джонні Деппа, йому взагалі немає де розгулятися. Ця стрічка не розкриває 100% весь його потенціал. Хоч, звісно, сама базова акторська робота доволі добре пророблена над персонажами у кожного з акторів. Але самого головного, хімії між Людовіком і Жанною, я, на жаль, не побачив. Власне, тут нічого вражаючого ви й не побачите. Якщо коротко, цю стрічку можна описати як історія кохання короля до куртизанки. Та й все. Цей аудіовізуальний твір ну аж занадто простий. Ви не побачите ніяких неочікуваних плот-твістів в сюжеті або чогось наближеного до еротичного трилера. Це звичайна костюмована драма, де справді найкращим є костюм, грим, підбір локацій. Саме ця частина. За що ми завдячуємо арт-департаменту. Хоч і монтаж виглядає доволі шаблонним. Видно, що творці намагалися просунути стрічку хоч трошки, як фестивальну продукцію. Про що може свідчити як мінімум затягнутість кадру при переході. Він може бути протяжністю від 4-5 секунд, а то й більше. Проблема в тому, що яскравого фестивального продукту категорії А у них не вийшло зробити. Та й до формату стрічок категорії Б вони 100% не наблизились. Звісно, Майвен вже має хороші режисерські навички, адже це її шоста робота на цій посаді, які отримують вдалу комбінацію з камерою Лорана Даяна, де ми також чуємо хороший музичний супровід стрічці, який надає правильного забарвлення тій чи іншій сцені, хоч його тут і не так багато. Власне, це доволі прохідне кіно, від якого нічого геніального й не варто очікувати. Так, незважаючи на доволі затягнуту манеру оповіді, за самим розвитком подій тут досить цікаво спостерігати, хоч і кожен майбутній кліфгенгер можна передбачити. Тому це доволі проста стрічка, якій нічого вам запропонувати, хіба що крім красивих костюмів. Або якщо ви великий фанат Деппа, то можете заради нього ризикнути оцінити цю історію. <laughs> Те, що я сказав ризикнути, це нічого поганого не означає. Фільм не настільки трешовий. До речі, як на мене, то тільки саме через його участь цей проект отримав аж стільки уваги. А на секундочку, екранного часу в нього там і не так багато. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного зі свіжими кінопрем'єрами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих найцікавіших кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче.
Дякую всім за увагу. Слава Україні!
Vous êtes en danger, madame.